В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Щороку, 22 серпня, в Україні відзначається День пам'яті загиблих працівників міліції. На Дніпропетровщині тільки за останні місяці на полі бою полягло 7 бійців, які воювали на сході країни в складі добровольчих міліцейських батальйонів Дніпро-1, Січеслав, Шахтарськ та Артемівськ. Загалом за роки незалежності міліція області понесла страшні втрати. Загинуло 33 працівника органів внутрішніх справ. Всього у боротьбі зі злочинністю за повоєнний період поклали своє життя 50 правоохоронців. Траурний мітинг, присвячений Дню пам'яті працівників органів і підрозділів внутрішніх справ, загиблих при виконанні службових обов'язків, пройшов біля меморіалу загиблим солдатам правопорядку. В урочистостях взяли участь керівники міліції та місцевої влади, члени колегії головного управління, працівники та ветерани ОВС, члени сімей загиблих працівників. Присутні поклали квіти до меморіалу. У Свято-Преображенському соборі відбувся поминальний молебень за правоохоронцями, загиблими при виконанні службового обов'язку. Під дзвони Свято-Преображенського собору було згадано всіх загиблих. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
В Днепропетровской области на сегодняшний день свыше 50 человек, которые свою жизнь отдали за правое дело, за правопорядок на территории области. Только за прошедшее время, за время независимости нашей Украины погибло 33 человека. За время проведения операции АТО 7 человек. Это память, это наши сотрудники, это те, которые несли правопорядок в нашем государстве. Это те люди, которые защищали наших людей, наше гражданское мирное население. Это те люди, которые обеспечивали порядок на территории нашей Днепропетровской области. Вечная им память. На сегодняшний день мы прилагаем все усилия для того, чтобы семьи погибших не были сиротами. Как можно больше стараемся уделить им внимание, и все их возникшие вопросы по мере возможности мы решаем.
Нинішнє покоління правоохоронців свято береже пам'ять про своїх товаришів, загиблих під час виконання службових обов'язків. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя заради боротьби зі злочинністю та злагоди в суспільстві.
Днями головний міліціонер області Віталій Глуховеря поспілкувався з мешканцями міста Жовті Води. На прийом до начальника ГУМВС прийшли жителі, мер та прокурор міста, представники місцевих засобів масової інформації. Більшість тих, хто завітав того дня до райвідділу міліції, висловлювали незадоволення ходом і термінами розслідування кримінальних проваджень. Начальник обласної міліції погодився, що слідчий відділ міськвідділу недостатньо укомплектований, але буквально з понеділка обласне слідче управління направить додаткових працівників у цей підрозділ. Слідство міськвідділу міліції укомплектуємо вже в найближчий місяць, сказав Віталій Глуховеря. Журналісти місцевих телеканалів цікавилися ходом розслідування резонансних злочинів, боротьбою з незаконними пунктами прийому металобрухту, гральним бізнесом та наркоманією. Нагальне питання, яким цікавилися мешканці міста, хто стане новим начальником міськвідділу міліції, бо зараз ця посада залишається вільною. Найближчим часом, пообіцяв керівник обласного управління внутрішніх справ, в Жовтих Водах з'явиться досвідчений керівник правоохоронців. І до інших тем. У Дніпропетровську працівники міліції припинили діяльність закладу, в якому під видом сувенірів феншуй продавалися курильні суміші. Загалом було вилучено 70 пакетів з забороненими наркотичними засобами на загальну суму близько 2,5 тисяч гривень. Наразі роботу кіоску припинено, реалізатор затриманий. Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків провели обшук в одному з кіосків у центрі Дніпропетровська, в ході якого виявили та вилучили курильні суміші, а також 2,5 тисячі гривень, виручені за торгівлю так званими сувенірами.
По данному факту открыто криминальное провадження по статье 309, часть 1, которая предусматривает лишение свободы на срок от 3 до 5 лет.
До управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю ГУМВС України в Дніпропетровській області надійшла інформація про те, що групою осіб, мешканців Дніпропетровська, незаконно організовано підпільний цех з виробництва фальсифікованих слабоалкогольних напоїв, а також пива різних найменувань, лимонаду та квасу. Після перевірки інформації в ході проведених заходів співробітниками УДСБС було припинено діяльність підпільного цеху, який знаходився в промисловій зоні одного з районів обласного центру. Після перевірки інформації в ході проведених заходів співробітниками УДСБС було припинено діяльність підпільного цеху, який знаходився в промисловій зоні одного з районів Дніпропетровська. В ході санкціонованих обшуків міліціонери вилучили обладнання, готову фальсифіковану продукцію на суму більше 180 тисяч гривень, сировину, поліграфічну продукцію всього на суму більше 250 тисяч гривень.
Також в ході проведених заходів встановлено, що фальсифіковані слабоалкогольні, безалкогольні напої, також сидр, пунш, мохіто, пиво декількох марок виготовлялись з використанням звичайної води з міського водогону. Також для виготовлення використовувалися ароматизатори, барвники та консерванти. Вся продукція виготовлялась з порушенням елементарних санітарних норм, а також без дотримання відповідних технологій. Вищевказана фальсифікована продукція реалізовувалась через мережу кафе та барів міста.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України. Триває слідство. Санкцією статті передбачається штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією і знищенням відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувалися для її виготовлення. Дільничні інспектори міліції Дніпропетровського міського управління провели рейдові заходи по місцях незаконного продажу тютюнових виробів. І знов, як завжди, виявили безліч точок торгівлі цигарок. З початку року в обласному центрі було перевірено більше 80 ринків та торгівельних площ. За результатами перевірок складено сотню адміністративних протоколів. 95 з них за статтею 156 порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами. Та 5 за статтею 164 частиною 3 зберігання або транспортування алкогольних напоїв чи тютюнових виробів, на яких немає марок акцизного збору встановленого зразка.
С начала года проверено 86 рынков и торговых площадок, составлено 100 административных протоколов по статье 156 и статье 164 со значком 5. Санкция данной статьи предусматривает штраф в размере от 200 до 500 необлагаемых минимумов доходов граждан с конфискацией табачных изделий. Изъято 24 898 единиц табачных изделий.
З Запорізького кладовища, що розташоване у Дніпропетровську, зловмисники намагалися вивезти метал. Газель повнометалевих конструкцій винайшли директор кладовища зі сторожем під час чергового обходу території.
3:30 я делал обход со сторожем и обнаружил машину «Газель», которая была полностью загружена железными памятниками. Сразу же вызвал органов милиции и вот сейчас даю объяснение. Но подошли, а машина забитая полностью памятниками. Конечно, не то, что подозрение, если бы она пустая была, нет, то заезжает к нам установщик, которых я отмечаю. Эта машина проехала, сторож, может быть, где-то выходил и делал обход в конце рабочего дня и обнаружил вот.
Працівники Бабушкінського райвідділу міліції вже за 15 хвилин після дзвінка завідуючого приїхали на виклик. На жаль, трьох крадіїв затримати не вдалося, але водій і повна автівка заліза залишилися на місці. Свою провину керманич заперечує, мовляв, зловмисники винайняли його за оголошенням.
Произошло следующее. Позвонил мне человек, предложил деньги, представился работником кладбища, сказал, что он здесь работает. Сказал, что они хотят забрать старые памятники, демонтированные якобы, ну, новые надгробия ставят, а старые, ну, хотят вывести, сдать на металл. Всё.
А ранее вы этого человека знали?
Нет, не знал, только по телефону.
Хорошо, куда эти памятники необходимо было отвезти?
Как он сказал, на 12-й квартал туда, там приемка где-то есть.
Прием металла, да?
Да.
И он лично должен был сдать, не вы. Вы только должны были привезти.
Не, я перевозчик, да. Он нанял машину и это самое.
Вы должны были там встретиться, да?
Не, он со мной сюда приехал на кладбище, и это самое загружали, и он со мной должен был ехать, сдавать это.
Цю версію слідство перевірятиме в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті 213 Кримінального кодексу України «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом». Також вживаються невідкладні розшукові заходи, направлені на пошуки та затримання крадіїв, що втекли. Їм загрожує відповідальність за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», що карається штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 80 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або навіть позбавленням волі на строк до 3 років. А в Ленінському районі Дніпропетровська з початку року з незаконних пунктів прийому металобрухту вилучено аж 10 тонн чорного металу. Прийом металевих скарбів вівся в 10 пунктах прийому металобрухту. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за статтею 213 Кримінального кодексу України. Загалом правоохоронцями райвідділу з січня по серпень вилучено більше 50 тонн металобрухту, 40 з яких брухт кольорових металів.
Так, під час обшуку за місцем мешкання 40-річної громадянки робітники міліції виявили та вилучили брухт чорних металів загальною вагою 300 кілограмів. За вчинення цього злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 213 Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робот від 100 до 200 годин. Робота у даному напрямку буде тривати і надалі.
Це все, що ми встигли сьогодні вам розповісти. Нагадую, якщо ви не побачили щось, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.